КОНСТИТУЦІЯ УКРАЇНИ. Відомості Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, номер тридцять, стаття сто сорок один. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народом права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну, правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями. Керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію основний закон України.